Святі, і вони, правда, всі проблеми, вони їх так легко проживають, і тоді сенсу б в цьому житті взагалі не було. Всім привіт-привіт, мої чарівні, безмежні, прекрасні підписники. Зазвичай, щоб відео вийшло до вас в середу, я маю його записувати вівторок або в понеділок. Ну, така я, мені в потоці в останній момент якраз те, що треба. Але зараз неділя, у мене неймовірний підйом енергії, я тут записую рілси, записую тіктоки, і мені прийшла дуже класна ідея зняти вам відео, які проблеми у психологів. Ви знаєте, що всі мої влоги, які я роблю на цьому каналі, вони у мене під хештегом «Ти ж психолог». Класично, тому що як тільки я починаю ділитися якимись своїми переживаннями, своїми проблемами, якимись челенджами, які я проходжу в житті, класично один-два коментарі, але знайдуться від певних людей, які кажуть: ти ж психолог, як ти можеш таке розказувати? Ти ж психолог, як ти можеш мати такі проблеми? І тут до мене дійшло. Це ж ідеальна тема для сьогоднішнього відео. До речі, стосовно влогів «Ти ж психолог». Як я вже і казала, вже через тиждень я почну подорож по штатам для зйомок, для просто подорожей, для того, щоб забрати свою омріяну покупочку, з якою вам теж буду все розказувати, буду ділитися. Так от, буде попереду дуже багато влогів «Ти ж психолог», не тільки експертного контенту, хоча ви знаєте, що навіть у влогах, не виходить у мене прикрити оцей прекрасний ротик і не розказати вам щось про психологію. Тому погнали, що і які проблеми у психолога в цьому відео, а влоги будуть наступними. Просто поки я всідалася на бильці цього дивану, я ледь не розбила собі ніс і лампу. Ну, то таке. Мені здається, що сьогоднішнє відео прям дуже-дуже класне, в мене стільки енергії на ньому, тому що якось ти ж психолог, це прям якась уже містифікація, знаєте, це ніби якась така надлюдина, яка по-іншому бачить життя, яка по-іншому його проживає. Частково так воно і є, але перше, що хочеться сказати і одразу якось винести в контакт із вами, це те, що психологи мають абсолютно такі ж само проблеми, як всі інші люди, інші професії, інші сфери. Питання в тому, як психологи це проживають, і це вже зовсім про інше. Ось те чарівне слово адаптивність, про яке я часто говорю. Що таке адаптивність? Тобто це змога підлаштовуватися, не чинити опір тим чи іншим ситуаціям швидше. Ось це той скіл, який більшість хороших Більшість хороших психологів, які пройшли свою власну терапію 100-150 годин і більше, це ті скіли, які психологи мають. Тобто ось цю здатність, навичку проживати, усвідомлювати свої почуття, свої потреби швидше і, відповідно, реагувати на щось швидше. За останній рік я прожила неймовірну кількість стресових подій. Ну, по-перше, я вирішила переїжджати в іншу країну, в набагато дорожчу країну, в найдорожчий штат. Я живу зараз в Каліфорнії із України. Я розірвала свої довготривалі стосунки, і цей розрив для мене був теж неймовірно важкий і травматичний. Перші місяці в США у мене був дуже великий занепад сил, занепад доходу, одне за собою потягнуло інше. І це було все дуже-дуже важко. Дистанція із рідними, з якими мені хочеться побачитися, хочеться зустрітися. Далі певні проблеми в бізнесі, абсолютно повна зміна команди і складу цієї команди. Декілька місяців ведення блогу, запусків і моїх соцмереж повністю наодинці. Я вже мовчу про якісь такі об'єми буденні по типу зняти відео і регулярно їх випускати на 4 різні канали і соцмережі. Це все неймовірно важкі і такі об'ємні досвіди, які я проживала точно так само, як і проживає кожного місяця, кожного року будь-яка середньостатистична людина, не психолог. Питання в тому, що коли ти знаходишся дуже довгий час в терапії і коли ти розумієш, як працює психіка, наша підсвідомість, як утворюються травми, як зробити так, щоб ці травми навпаки не створювалися або підтримувати себе в тому чи іншому стані, ось це якраз дуже сильно допомагає, тому що відчуття, реакції, емоції, вони в всіх людей дуже схожі. Але питання в тому, що із якимось відчуттям я знаю, що робити, я піду його проживу найкращим чином для мене та мого тіла, я піду вивільню якісь емоційні об'єми або відслідкую їх і привчу себе їх витримувати, Або ж я, не розуміючи того, як ці об'єми працюють, що таке самоцінність, що таке опора і як проживати правильно емоції, і я буду просто ходити із ними, доводячи себе кожного разу до панічних атак, просто через те, що я не розумію, що причиною цих панічних атак є якраз таки непрожиті ці емоції і великі об'єми. В цьому і полягає велика різниця, тому що самі проблеми точно такі само. І я бачу, як деякі експерти, психологи, коучі намагаються в соцмережах нести ось цей образ такого Ісуса інстаграмного, що вони такі прям святі, і вони, правда, всі проблеми, вони їх так легко проживають, але ні. Ну, тобто ми всі живі люди, якби ми не мали цих емоцій, якби ми не мали таких реакцій, ми б не могли розвиватися, ми б не могли рости, ми б не могли досліджувати себе, своє життя, покращувати його. І тоді сенсу б в цьому житті взагалі не було, тому що був би один біль, була б одна деградація, і якби ми всі тут із вами прекрасненько вимерли б. Саме тому мені важливо ділитися з цими емоціями для того, щоб ось цю якусь, знаєте, напилення магічне, яке соцмережі і наш світ зараз через ось цю швидкість нам транслює, якось розвіювати і доносити ось цю реальність, що це нормально мати емоції, це нормально мати проблеми, необхідно навіть мати проблеми. Але питання в тому, що ви з ними робите, як ви їх проживаєте і яким чином ви себе в цих станах підтримуєте. Ось таке моє послання вам на сьогоднішній день. Не забувати про те, що ви головна людина в своєму житті, що будь-які проблеми це нормально. І коли мене дуже сильно накриває емоційно або якоюсь тривогою, я постійно собі нагадую, що скільки разів я за все своє життя не переживала, всі рази я жива, я здорова, я витримала, і життя стає тільки краще. Тому, в принципі, не може бути нічого такого в цьому світі, що мене настільки виб'є із себе, що я не втримаюся на ногах, тому що вже є досвід не лише дрібних якихось проблем, а й тієї самої війни, а й тієї самої пандемії. І в таких В таких пріоритетах, в таких перспективах можна зрозуміти, що ми із вами дуже стійкі, і ми із вами можемо з цим справлятися. Головне не забувати, що із проблемами завжди необхідно справлятися зсередини, а не, як колись співав в своїх перших піснях Монатік, «Хватить кричать на тучі». От кричать на тучі нам взагалі не треба, тому що сенсу в цьому немає. А краще зазирнути в себе і подивитися, що ж спонукає нас кричати на ті хмари і що ми із цими реакціями можемо зробити. На цьому прекрасному відео я завершую нашу сьогоднішню з вами розмову і нагадую вам, що вже через тиждень я викладу влог із Лос-Анджелесу, тому що я туди лечу на зйомку туди і назад. В мене такого ще ніколи не було, що я з самого ранку кудись вилітаю в одне місто і повертаюся в інше. А попереду у нас Нью-Йорк, у нас Флорида, у нас Південна Кароліна, і буде дуже-дуже-дуже багато всього цікавого. Я вас обіймаю. В Instagram я буду ділитися всім максимально детально, показувати вам зйомки, показувати вам цікавих людей, з якими ці зйомки будуть відбуватися, яких ви 100% знаєте. Тому не забудьте підписатися на Відчувай, це моя інстаграм-сторінка. Не забудьте поставити лайк цьому відео і не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити ці легендарні влоги, які будуть попереду. Я вас обіймаю, до нових зустрічей, цілую, па-па!